Lesson 1. English Grammar on Channel English with Mila. My name is Mila. Вітаю всіх знову! Я рада перейти з вами на рівень А2. Цей рівень присвячений словам, які часто плутають. На першому уроці ми розберемо два займенники who і whom та їх особливості. Обидва займенники перекладаються як хто, кого, кому, яку, до кого, з ким. Щоб розібратись, коли вживати займенник who, а коли whom, треба чітко пам'ятати декілька правил. Отож, займенник who вживається в питаннях, коли чітко запитується хто. Наприклад, Who has blue eyes in your family? Хто має голубі очі у твоїй сім'ї? Тут питання і чітко запитується хто. Якщо ж в перекладі питання звучить кого, кому, до кого, з ким, тоді здебільшого використовується займенник whom. Наприклад, Whom did you say you had seen at the party? Кого ти сказала, ти бачила на вечірці? Тут питання звучить кого, тож використовуємо займенник whom. Якщо займенник хто слідує за любим прийменником, тобто прийменник плюс хто, то вживається завжди whom. Наприклад, Bill, to whom I lent my book, left town 3 weeks ago. Білл, кому я позичила свою книгу, поїхав з міста 3 неділі тому. Тут ми чуємо кому, але бачимо прийменник to, тому і використовуємо займенник whom. To whom. Якщо займенник перекладається не як хто, а здебільшого якого, то вживається займенник whom. Наприклад, Daniel, whom we'll never forget, died 2 years ago. Даніель, якого ми ніколи не забудемо, помер 2 роки тому. Якого, тому використовується займенник whom. І ще одне важливе правило. Якщо займенник виступає іменником і за ним слідує дієслово, тоді вживається лише займенник who. Хоча тут він часто перекладається як який, яка, яке. Наприклад, I am sure he's the kind of man who respects others.
Я впевнена, він такий чоловік, який поважає інших. Тут займенник who являється іменником, а після нього слідує відразу дієслово поважати respects. Тому використовується займенник who. Now let's practice a bit to choose the right pronoun in following sentences. David is not a person who or whom it is easy to like. Давід не та людина, яку легко любити. Зверніть увагу на яку. Пригадуємо, яку, кому, кого, до кого, з ким використовується лише whom. David is not a person whom it is easy to like. Who or whom do you think you are talking to? З ким ти думаєш, ти розмовляєш? З ким, як і в попередньому реченні, ми використовуємо whom, коли в перекладі на українську мову це звучить яку, кого, з ким, до кого. Тому знову whom. Whom do you think you're talking to? He claims he knows who or whom had stolen the statue of a great value. Він завіряє, що знає, хто вкрав надзвичайно цінну статую. Зверніть увагу, тут у нас «хто» являється іменником, після нього слідує дієслово «вкрав», отож вживаємо who. He claims he knows who had stolen the statue of a great value. I happen to know a person with who or whom Alice was in love in high school. Так сталося, що я дізналася, в кого була закохана Еліс в старшій школі. Тут у нас в кого, а ми знаємо з попередніх прикладів, що яку, якого, з ким, до кого, в кого – це завжди використовується whom. I happen to know a person with whom Alice was in love in high school. Thank you everyone for watching. Please put like and subscribe to this channel. Please leave comments if you have any questions. Thank you for being with me. I wish you all good luck. See you soon. Bye.